Привіт, Про! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже цікавим ресурсом, який є симуляцією роботи. По суті, це ресурс, на якому можна здійснювати таку аналогію стажування. По суті, це і є стажування, але воно проходить в електронному такому підході, в електронному вигляді. Да, є такий сайтик, D4H, і ми можемо добратися, да, до ось такої менюшки, яка називається Job Simulations. І давайте подивимося. На цьому сайті стажуватися можна на, ну, багато позицій. Да, ось ви бачите, що вивалюється такий список, і ми бачимо, що нам пропонується вибрати, да, career interest, да, то, що вам цікаво, і навіть компанію. Тобто <laughs> ви можете, якщо у вас є на меті, да, якась компанія, ну, звичайно, що це все європейські, американські компанії, ну, ми переслідуємо трошки іншу мету в даному випадку, да, нам цікаво все-таки якась навичка, да, яка пов'язана з тим, що ми вивчаємо. Ну, давайте так, поки ми йдемо до software engineering, да, ми можемо побачити, що тут є якісь кейси і для бухгалтерів, accounting, да, і у нас тут KPMG, аудиторські компанії прям випливають, да, там коуч, ну і так далі. Звичайно, для дата-аналітиків теж є набірка, все, що пов'язано з аналізом даних, да, ось аналітика і візуалізація, Power BI, куди ж без нього, да, в дата-аналізі, ну, Data Science, дата-аналітика, в общем, показано, да, скільки годин займе це стажування електронне, ну і те, що нас цікавить. Ну, от поки я туди йду, у нас на літеру S Software Engineering, ось і Project Management, і продажі, і Security, ну, все, що завгодно, да? І в області права, да, щось є, і маркетингу, і life science, будь-що, в чому ви хочете трошки попрактикуватися, потренінгуватися, да, тут є. Ми вибираємо Software Engineering, і нам навалює перелік того, що ми можемо робити. Давайте разом з вами подивимося, а що ж тут є. Да, і ми бачимо, що є різні рівні цього стажування, да, для просунутих користувачів, да, там для intermediate, середній рівень, Walmart, Hewlett Packard, Electronic Arts, ну, в общем, Software Engineering в Goldman Sachs. Так, ну, дивіться, тут їх вроді б то, да, ось у нас Load More. Може завантажити ще більше. Ну, як бачите, з 32 позицій, да, є що вибрати. Давайте все ж таки подивимось всередину, що там є. Software Engineering. Як бачимо, тут прямо так не вказано, да, що це має бути там Javist, да, або щось таке. Тому ми заглянемо всередину, почитаємо, з чим пов'язана ця тренувальна програма. Ну, Walmart, Global Tech.
Да, ось показаний опис overview, why complete our job simulation, да, що, які скіли вам закриє ось ця симуляція роботи від Walmart. Бачимо скіли, да, які ви вивчите і відпрактикуєте. Це Java, структура даних, оптимізація, архітектура, UML, SQL і навіть Python, да, і навіть це не все. Тобто ми бачимо data mining, да, ну, в общем, <laughs> деякі речі, да, додатково навіть ви зможете пройти. Ну, давайте, risk-free way, да, це означає, що безрисковий шлях набути досвід роботи в Walmart USA, да, типу практикуй свої скіли. Ну, самозайняте тренування на, да, самостійний темп 3-4 години. Це advanced рівень. Тут ви маєте, да, ось подивитися, що вам пропонується. Бачу таски в цій програмі. Ну, в принципі, да, якісь фінальні лайни, до них треба добратися. Да, ось для кожної таски виділяється якийсь шмат часу, який, ну, предполагається, що він тут буде, да, і, типу, що ви вивчите. Да, от, наприклад, перша. How to implement, да, як реалізувати power, типу, силу двох куб, да, в Data Max Heap Data Structure in Java, силу двох куч, да, data структур в Java, як задовільнити властивості кучі в, ну і типу, і модифікованої структури, ну, модифікованої структури в цій кучі, я так розумію, це цю фразу. Ну, в общем, робота з даними, да, тут присутня. Ну, в общем, ви можете стартувати цю free program, да, якщо вона вам по опису підходить. Дивимося далі, що ще є. Від Hewlett Packard. Тут вже на 6-7 годин, але рівень, який рівень тут Software Engineering? <clears throat> Зараз ми no grades, intermediate, да, тобто середній рівень навантаження, welcome, в общем, перелік, да, тобто тут ви Spring Boot вже будете прокачувати, тут ви будете, ну, ось навіть комунікацію, RESTful Development, Java, JSON, HTTP запити, ну, ось ті, хто вже зі Spring попрацювали, їм цікаво це, да, і, в принципі, ось це дуже класна можливість прокачати свої скіли, да, і тут теж є свої таски, 1-2 години на intermediate, да, тобто ви дослідите, як використовувати Java Spring Boot, да, як дизайнити RESTful веб-сервіси, ну, в общем, да, якісь будуть окремі задачі. Ну, звісно ж, приветственна якась штука, да, яку можна запустити. Тобто ви еплаєтесь, да, стартуєте цю free-програму і займаєтесь в ній до моменту виконання всіх тасок. Насправді ви навіть зможете потім цю всю штуку застосувати у себе в CV-шці, коли будете описувати, да, які, можливо, internship и ви проходили, і я думаю, коли у вас буде звучати щось від Hewlett Packard, да, нехай це буде електронна така job-симуляція, але тим не менше, це теж певна можливість. Goldman Sachs Engineering, бачимо теж free.
Advanced, да, тут рівень такий просунутий, бачимо криптографія, password cracking, да, best practices з криптографії. Ну, тут вже без Java, да, але якісь такі додаткові скіли по криптографії ви отримаєте. Ну, що ще можна, звісно, так трошки пробігтися. Єдиний мінус, який я тут вбачаю, що треба занурюватися всередину, да, і дивитися, яка мова програмування там є. Ну, нехай от data.com, Developer and Technology, просто вже загляну, щоб воно залишилось тут на відео, щоб проілюструвати цей момент, да, але ви можете ресерчити, <clears throat> дивитися щось, що підходить саме вам. Бачимо, тут у нас Python, тому Python сорян, да, це у нас канал не про Python. Software Review, Developer Tools, ну тут щось таке Critical Thinking, Software Development, щось загальне, да, можливо, для загального розвитку можна ось цю job-симуляцію застосувати. Дивитись, що покриває, які технології тут використовуються, да, і якщо нам підходить, то ми цим користаємося і запускаємо наше таке додаткове навчання, нашу job-симуляцію. Давайте ще завантажимо щось додаткове. Skyscanner, Software, да, от, наприклад, там банк. Ну, в банках зазвичай в Java дуже використовують, тому зараз перевіримо, а чи в цьому банці у нас це буде чи не буде. Так. Test Driven Development, Swift, Mocking, тут Model View, WebModel архітектура. Ну, це навіть щось просунуте, навіть більше, да, ви отримаєте, але бачу, що тут вже прив'язано до Swift, тому, ну, трошки мімо. Давайте Skyscanner. Щось мені здається, що тут має бути щось джавішне. Да, є. Тут навіть комбінація, як ви бачите, JavaScript, React, Backpack, Java, мікросервіси, і Android Development, і Kotlin. Ну, це такий, бачите, introductory, навіть вступний, да, якийсь попередній рівень. Ну, я думаю, що тут і таски, да, будуть якісь такі не дуже навантажені, да, але тим не менше вам допоможе з цими всіми штуками якось повзаємодіяти і теж в свою копілку знань додати щось нове. В принципі, да, це все, що я хочу на даному етапі вам порекомендувати. Заходьте на цей сайт, ссилочку я прикріплю у себе під відео. Да, якщо комусь вже вдавалось проходити якісь з уроків цієї інтернатури електронної, да, то робіть відгуки, буде цікаво вас послухати, буде цікаво послухати, з якими складнощами ви зіткнулися, да, як їх вирішували, ну і взагалом, чи сподобалось вам це. Не забувай підписуватися на канал, залишай заявку, вчись разом з нами, да, і до наступних зустрічей.